Троянда Каталіна, троянда Алергія. Троянди невисокого зросту. І коли немає місця, де вже висаджувати троянди у саду, мене захопила думка вирощувати їх у контейнерах, у горшках. У мене вже є досвід, що у мене зимували троянди у горшках, декілька троянд, і вони перезимували. Але ці троянди я живцювала сама, вони на своїх коренях, вони перезимували у великих горшках з ґрунтом. Всю зиму вони перебули благополучно і зараз вони квітнуть. Тому нова ідея вирощувати троянди, якщо їх немає де садити, на терасі у горшках. Ось таких дві красуні я хочу посадити у, у такі відра. Це відра для багаття, для вогню. Колись вони у метро коштували великі гроші, по тисячу гривень, а коли пішов розпродаж, вони вже продавались по триста гривень. І я взяла два відра таких. Хочу оформити їх у вигляді габіонів разом з моїми трояндочками. Я думаю, що це буде дуже гарно виглядати і буде красуватись у мене на моїй новій терасочці. В якості каменю для габіонів я використаю ось цей щебінь мармуровий, який в мене довший час лежав в садочку. Зараз в мене там в садочку зміни, я вибрала камінь. Все думала, що я маю з ним зробити, де я маю його використати. І зараз він в мене послужить добру справу. Йду творити.